Хочу показати, чому не слід садити виноград дуже мілко. Оцей кущик, це кишмиш Веліс, до речі, він ріс в мене кілька років, але ну, для наших умов він дуже непідходящий, сорт не для Західної України однозначно. От, тому я його тимчасово був, ну, видалив, видалив і тимчасово прикопав. Але, скажімо так, прикопав мілко. Мілко і ну, ну, думав, що це восени ненадовго, але так воно діло забулось про цей кущ, і він так зимував. Ну, зараз у нас уже початок червня, от, все вже давним-давно зелене, а цей кущ, він просто вимерз. Чому? Бо коріння, зараз я його видалю. О, тут коріння дуже гарне, ось, бачите? Але воно лежало мілко під верхом, ось так, і вимерзло. Тобто це для чого я розказую, щоб всі знали, що при посадці винограду треба кореневу систему, кореневу п'ятку заглубляти сантиметрів хоча б на двадцять п'ять, а не під верхом. От у нас було в лютому місяці тиждень, не тиждень, а навіть кілька тижнів таких морозів, градусів десять-п'ятнадцять, і не було снігу. От земля промерзла, коріння вимерзло, коріння винограда витримує, ну, мінус вісім, до восьми градусів морозу. Саме тому його треба ховати якомога глибше, щоб воно, щоб кущ ваш ніколи не вимерз. От, була би зима е, сніжна, е, то він би не загинув, але ну, ось, ось приклад, чому не слід мілко садити виноград. Що з ним може статися. От, ну, я вже казав, що я його тут не садив, а просто тимчасово прикопав і забув на зиму нормально прикопати. Ну, то таке. Не сильно шкода, бо сорт все одно безтолковий для нас. Всім удачі!